Вітання, Україна. Друзі, у пана KYIANYN не такі новини, як по зомбоящику, дещо інші. Але я то вам вирішувати, де кому там дивитися чи вірити. Що ж до ситуації на, нашу, на нашому напрямку фронту, нашій агломерації, ситуація, скажімо так, тяжкувата. Дуже багато орки підтягли резервів, там Б К безкінечне, перевага в артилерії і авіації, але рух є і рух наступальний. Він не такий великий, як би нам хотілося, але рух є. Взагалі, ну, тяжковато, але рух вперед є. Тут зібрані, мабуть, найкращі козаки, які працюють, особливо штурмові підрозділи. Тому у нас є деякий результат. За нього там вже ці говорящі голови вже задовбали. З кожної підворотні вже починають там пищать і мичать те, що взагалі їх не стосується і не потрібно. Інформацію потрібно отримувати тільки безпосередньо від Генерального штабу, речників бригад чи безпосередньо з військових на операційних напрямках. І то стисло. А от там водить по діпстейту указками і плести чушь, якої немає і приблизно. Ну, на жаль, таке суспільство. Одні брешуть, другі слухають. Так і живемо. Якщо коротко, рух є і рух позитивний. Це все, що потрібно знати на сьогоднішній день. Всіх обняв, подякував за тепловізори. Два тепловізори приїхали. Один віддали на четверту бригаду Нацгвардії, один залишили собі. Коротеньке відео зроблю чуть пізніше. Всім подякував за збір. Все буде Україна. Україна обов'язково переможе. В цьому сумнівів немає. Слава нації!